Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Хочу показати вам свою сою, трошечки розказати про свою технологію вирощування сої і поділитися своїми думками про реалізацію і дальнішу перспективу, можна сказати, дальнішу перспективу, яка нас очікує на рахунок сої. Прийшов я на це поле не по тій причині, що тут сама краща моя соя з усіх посівів, а так як не один раз я показував відео про цей кусочок. Тут було моє експериментальне поле, так як тут соя другий рік, а перший рік тут взагалі був цілник. Дуже багато років тут нічого не сіялося, не оралося воно, а позаростали дерева і були навіть мусорники. Це перше відео, друге відео було, як потім осіння оранка. Тут горбок такий немалесенький, зараз його не дуже на відео видно, але взагалі є тут горбок, я під горбок орав. І третє відео це я весною приїжджав доорувати. Там теж цікаві моменти, це як виїжджав під отий горбочок, там, бачите, вже акацію зараз заросло, треба буде приїхати скосити, бо тут дорога є, але ніхто вже сюди не їздить, бо туди вже тупікова дорога. І так, почну я розказувати, сіяв я сою, на цьому куску я давав все. Хоча не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але ось таку маю сою. Спочатку оброблював я сою і, ну, калібрував я її, не вітром обвіював, а калібрував через два решета. Це всякі пожнивні рештки, які попадали, там стручки відділяло, а потім вже тоді відділяло половинки і я не пам'ятаю, яке решето продольне, 8 мм. Да, 8 мм діаметр продольного решета, це так відділяв. Тобто насіння було гарне, як на мене, гарне відкаліброване насіння, і я ним посіяв. Сіяв сівалкою з нормою висіва десь до 15 штук на метр, від 10 до 15, так приблизно виставляв сівалку. І міжряддя шириною 15 см. Сходи були тут далеко не рівномірні, не одинакові, так як не каткувалося. І така була засушлива весна, можна сказати. Вроді би влаги і хватало в землі, але тим не менше хотілося, щоб було більше. І сходи були неравномірні. І вся ця соя по сходах, так як от зараз видно, вона більша, менша, так воно було з самого початку. Але зараз тут вона така неравномірна, по тій причині, що пішов дуже великий град і положило вітром і положило. Ось покажу вам результат граду.
Ось листочки побили. Ось місцями, бачите, навіть дивлюся, отакі стеблинку, бачите, одломувало, листя пообломувало. Але це не так страшно, як от страшно тут були на отаких грубших поотбивало, був тут ще цвіт, були вже боби дуже гарні. І ось бачите, отакий результат. Ось дивіться, бачите, тут мали бути ще стручки, а воно просто так одломило, отбило, бачите, грубе стебло, а воно обломано. І так дуже-дуже багато. Я думаю, немалу роль відіграв град в урожайності, але тим не менше, в принципі, і так достатньо бобів. Я думаю, щось та й буде. Дивився я по областях, по новостях Вінницькій області, взагалі там писало, що втрата урожайності до 40% на сої, так як велика була засуха, аномальна жара, і почали на стеблі нижні боби почали скидати, як по-научному кажуть, абортувати нижні боби. Хоча от я тако дивлюся, в мене теж валяється, ось бачите, теж є посипані боби. Я не знаю, чи це вони повідпадали від граду, чи це дійсно від жари їх поабортувало. Бачите, ось валяється і тако розгортає, то є і немало є. Ось результат, бачите, на стеблі видно, це ніяка не болячка, це пройшов град. І бачите, ось побило от місцями, дуже в багатьох місцях є, що от побите, бачите, від граду. І там є, бачите, від граду. Але тим не менше, от покажу вам зараз, вирву гарну таку стеблинку, хоч і тут загущене. Покажу, як ось дивіться, інокулянт я брав Хістік соя на торфяній основі. Там йде, по-моєму, на 100 кг 400 грам ось цього торфу. І ось бачимо, ну це вирвав таку кращу стеблинку. І ось покажу, скільки бобів. Якщо судячи з кількості по цих бобів, як я дивився в інтернеті і пишуть там аналітики, і експерти, і опитні фермера, там якщо є до 30 бобів при отакій там приблизно, як в мене, густині, до 30 бобів є, значить урожайність десь приблизно буде 3-3,5 тонни з гектара. 4 не буде, бо ну, видно тут, що на 4 ця соя далеко не тяне, дуже добре буде, якщо навіть 3 буде. Але бачите, гарне стебло, інокулянт є. І цього року я лив при оприскуванні, оприскував спочатку гербіцидом з карбомідом, додавав, я вже не буду уточнятися, в які там норми, але потім друге вже тоді через деякий час, коли почав бур'ян прижовкувати, я додавав все, там і бор, і молібден, і мікроелементи. Тоді пізніше ще раз бором, і карбомідом, і сульфат магнію додавав, тобто все, що можна, все та й лив. Але скажу вам свою думку, що Сама краща підкормка — це погодні умови. Тобто дощ, якщо дощ є, один город там було мені трошечки не з руки, я просто туди не заїжджав, оце так посіяв і один раз заїхав, бур'ян викропив і все, більше я до нього не заглядав. І там соя була перший рік, соя не по сої, так як тут, і вириваю я так само корінчики, і ось такі самі гарні боби, і навіть, може, навіть місцями попадалися крупні. Ну, це вирвав так я, то воно, може, трошки пооблітали, бо їх якщо ось так брати, то вони облітають. І ось дивіться, такі гарні, так само ці гарні розовенькі ці бульбашки. Тобто бактерія спрацювала. І якщо не дозволяють, а якщо гарні погодні умови, то буде гарна соя і так само з цими бульбашками. Далі розкажу. Не знаю, які перспективи на ціну, так як моніторю постійно ринок і читаю ці всі статті. Судячи з того, люди злякалися, бо судячи з того, ну і я в тому числі злякався, бо дуже велику площу було посіяно в цьому році і відведено під сою. Люди всі почали сіяти масово сою, так як пшеницю взагалі зернові нерентабельно зараз. Малий, виходить, заробіток на ньому, всі ринулись на сою. І все йшло до того, що мала бути зовсім низька ціна. І навіть тогорічний урожай я не повністю весь здав. Одну машину я загрузив і ще там решта залишилося від тої сої. Але судячи з того, що дивлюся в Фейсбуці, в інтернеті, взагалі в Ютубі, в соціальних всіх сетях пишуть, що урожайність сої дуже мала. Не дивлячись на те, що площі великі під посівом, урожайність буде набагато гіршою, ніж в тому році. І за перший фактор це посушливість. Другий фактор це ось такі, що почали повибивало град, в кого град повибивав, в кого просто аномальна жара була. Дивився там місцями, що от в Фейсбуці там є спілками, постійно я теж дивлюся, там один тиждень людина скидає гарна соя, стоїть зелена, через тиждень скидає фотографію, вся повністю соя згорівша. Це дуже страшно із-за того, що дуже багато вложено труда в цю сою, і не тільки труда, а й фінансів, і розраховуємо, приходимо, дивимося гарні сходи, кропимо, все розраховуємо на гарний урожай, а його, можливо, гарного і не буде. Але ще рано судити по ось цьому листі і стеблу, і бобах, як бо кажуть, урожай не той, що на полі, урожай той, що в коморі. Треба ще спочатку зібрати і подивимося, яка буде осінь. Може, осінь нас трошки пожаліє і дасть зібрати. І так Літо пекло і немало дало хлопот з цією соєю, бо дивився по деяких регіонах, в людей взагалі ще після травня, як посіяли, дощів не було, десь там чуть-чуть капнуло, важко назвати це дощами. І отака соя. В принципі, на цю сою я не жаліюся тут, я вважаю, що більш-менш вона ще непогана. І я думаю, що щось та й буде. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, можливо, з чимось ви не згідні. Пишіть коментарі, дуже буде цікаво теж послухати думки, можливо, більш опитніших агрономів, фермерів. Так само не один раз передивився відео опитних і аналітиків, і експертів, які нас переубіждають в тому, що має бути ціна. І так, в принципі, я теж думав, дочекав до весни і здав всього-навсього по 345 доларів за тонну. І от скажіть тепер, чи це ціна, чи це посміховисько для такої культури, як соя, там навіть 350 доларів. Так що будемо надіятися, що хоча б по 450 буде в цьому році соя, і ця ціна компенсує нам всі ті затрати і убитки, які ми втратили від оцих погодних умов і аномальної жари, ну і цін на гербіциди і всю цю підкормку. Так що дякую вам за увагу, ставте лайки.